У селі Чернятин Городенківського району представники громади Івано-Франківщини попрощалися з Параскою Хомою, повним кавалером орденів княгині Ольги, самобутньою художницею, видатною майстринею декоративного розпису, яка прославила нашу державу серед шанувальників народного мистецтва у всьому світі.
Сумували не лише люди, здавалося, що і квіти перед хатою Параски Хоми тужливо хитали голівками за своєю господиною. Чи усвідомлюють чернятинці, кого вони втратили, чи прощались з Параскою Петрівною, як із землячкою і сусідкою. Героєм українського народу назвав Параску Хому голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, адже вона чернятинським розписом прославила Україну в світі.
Параска Хома черпала своє натхнення з багатої покутської землі і прославила не тільки село Чернятин, не тільки Покуття, не тільки Прикарпаття, а всю Україну.
Маємо великий скарб – творчу спадщину Параски Хоми, яку дбайливо зберегли у музеях Івано-Франківська, експозиціях культурних і освітянських закладів Прикарпаття. У людській пам'яті Параска Хома назавжди залишиться живою, сповненою творчих сил і задумів. Сіро бамкали дзвони за душею Параски Хоми, яка вкрита барвистою хусткою зібралась відлетіти до Всевишнього, щоб розписувати небеса своїми квітами, птахами, плодами. Але залишаються на землі її сини Ярослав, Володимир, Богдан, внуки та правнуки і розписи. 10 листопада їй мало виповнитись 83 роки. В цей день у Київській художній галереї «Небо» клопотанням невістки Стефанії Хоми відкриється виставка творів пам'яті Параски Петрівни. В експозиції серед робіт будуть і найновіші, ще ніким не бачені.